Пропоную хвилиною мовчання згадати всіх борців за незалежність та суверенітет нашої держави, які загинули за нашу Україну. Хвилиною мовчання. Дякую. Пропоную регламент роботи сесії. Час, який надається для доповіді, до двадцяти хвилин, співдоповіді заключного слова десять хвилин, виступаючим в обговоренні для повторних виступів, для при обговоренні для виступів за процедурою скороченого обговорення, для виступів з інформацією з питань порядку денного, для заяв, внесених запитів резолюцій надається час тривалістю до трьох хвилин,
Закрий.
Реєстрація якого?
пропозицій, повідомлень, довідок по-різному до двох хвилин.
Два.
Оце, да?
Роботу сесії провести з п'ятнадцятої до п'ятнадцятої тридцяти.
Головне.
Хто за такий регламент, прошу голосувати.
Зараз ми зареєструємо депутата ще одного.
Що за бережу?
Зареєстровано ще один плюс депутат, шістнадцять депутатів, є сімнадцять.
Регламент. Все, можна голосувати. Голосуй.
Рішення прийнято, дякую. Шановні депутати, порядок денний у вас на руках. Прошу проголосувати за основу. Голосуємо за основу.
На двадцять п'ятий рік. Людмила Вікторівна.
До доходів і видатків приймаємо субвенцію на компенсацію витрат щодо придбання житла учасникам бойових дій, які перебувають на квартобліку. Це Маневич Богдан Олександрович, два мільйони, ой, Михайлович, перепрошую, два мільйони сто дві тисячі шістсот тридцять.
Це один?
Він один, так, це один, Маневич Богдан. Йому треба терміново ці кошти перекинути на рахунок на його.
Ні, я не за те, я маю на увазі. А чому так мало, що вони мало подавали? Чи що?
А він один.
Ну, це не ми даємо, це держава дає
Дивіться, такий розрахунок
Ну, а прізвище то,
на кожного жителя.
робиться. Ні.
що вони нам спускають по черзі?
Черга, в області черга, вони подають до
Ні, ні.
А, значить так.
Кабміну. Приходить
Ми подаємо.
В цілому не голосували два?
субвенція, вони виділяють на тих, хто йде по черзі.
Чи що тут два було?
Ми подаємо розрахунок на Мінветеранів.
Утримались. Утримались два. Утримались один. А щось два.
Він один.
А, не голосували два, а утримався один.
Тому така сума.
Не голосували два.
Виходячи з опосередкованої вартості житла в Київській області.
Так, є ще питання по першому? Немає? Тоді ставлю на голосування. Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Друге питання про внесення змін до рішення Сквирської міської ради від двадцять восьмого нуль першого шістнадцятого року про розроблення генерального плану міста Сквира.
Даний проект рішення виноситься тому, що ми цим рішенням упорядковуємо назву рішення тій містобудівній документації, яка вже розроблена.
Тобі все. Я вас
А містобудівна розроб... документація розроблена з урахуванням об'єднання міста Сквира і села
Уже точно пройшло.
Вони оце в цьому
Кононівка в один населений
Пройшло сімнадцять за.
тільки, бо ми не читали окуляри забули.
пункт з подальшою, з подальшою ліквідацією окремого населеного пункту села Кононівка. Тому прошу підтримати даний.
Жителі ж залишаються.
А?
Ну, а де ж їх вивеземо чи що?
Жителі, да.
На кінець-то стане законно вулиця Кононівська, так як у п'ятдесяти відсотків людей
Це ліквідація. А я жартую.
Давай, давай, давай.
документи зроблені. Вони сьогодні не можуть нічого оформити.
Так, все зрозуміло по другому. Ставлю на голосування. Голосуємо. сімдесяту сесію восьмого скликання Сквирської міської ради позачергову. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. сімдесяту сесію восьмого скликання Сквирської міської ради оголошую закритою.